А, добрий, добрий вечір! Добрий вечір всім! Боже, як приємно тут бути. Я тільки-но, тільки-но зі Львова, чесне слово, тільки приїхала. Та. Тому якщо вам воняє, то це Укрзалізниця. Або галицький пафос. Боже, а що ти мені так очі засліпило? Яка краса сидить прямо переді мною. Добрий вечір. А як вас звати? Ага, чи у янголів не буває імен? Та я вам кажу, вам. Як вас звати? Максим. Я сподіваюся, ви з сестрою прийшли, так? Як вас звати? Максим, гарне ім'я таке. Максим, для вас вірш. Можна? Ви не проти? То ви з двома сестрами прийшли? Скільки у вас їх там? Максим, такий загадковий, дівчата, придивіться, бо в нього мало дівчат поруч. Киця каже мяу, каже гав собачка. Ну а ви, Максим, гарний до усрачки. Та, я трошки люблю писати вірші, люблю писати вірші, гуморески. Ви, ви зрозуміли, я як Ліна Костенко, <laughs> теж жива <laughs> і стара. Е, автобіографічний. Їй було більше сорока, ніхто не давав і тридцять сім. Безжально йшли її рока, тому вона давала всім. Ладно, мені менше, це не автобіографічний. Чи вимкнула я праску, чи зранку дощ піде? Усяка хрінь у голову під час мінету йде. Та, ну що, до, до жарту. Боже, ви неймовірні. Я вам потім ще вірш напишу. А, так, добре. Так, мої хороші, я переїхала у Львів із міста Запоріжжя. Занадто багато ми сьогодні про Запоріжжя говоримо, але ну, це дійсно круте місто. Це от таке місто, правда? Це от таке місто. Саме тому я зараз живу у Львові. Так, я переїхала в Запоріжжя у Львів. Знаєте, переїхати у Львів – це як пересісти зі своєї першої машини на Теслу. Тільки під час блекауту. Я постійно башляю. За житло, за генератор, за бензин для генератора, щоб ту саму Теслу зарядити. І та, мені більше тридцяти років. Я переїхала в місто, де в мене немає ні батьків, ні друзів, ні родичів, ні знайомих. В принципі, ідеально. Що я жаліюсь?
Я ще такий свіжий переселенець. Ну, такий, що любить площу ринок, наливку, що там продається. Знаєте, та? Назвемо її умовно твереза черешня. Дуже люблю. Я і в Київ півторушку привезла. Собі. Твереза черешня – це унікальний напій. Можна і напитись, і наїстись, і вдавитись. сто двадцять гривень за стаканчик, ну серйозно. Але якщо що, я не рекламую алкоголь, алкоголь то зло і ворог. Але я живу на святій Галичині. Біблія вчить любити ворогів своїх. Моє серце і шлунок сповнені любов'ю. А колись я не пила дванадцять років. Серйозно, ну, дванадцять років. Я не пила, бляха, дванадцять років. А потім той сраний тринадцятий день народження. Моя мама лишилася жити в Запоріжжі. Знаєте, у неї дивне уявлення про те, що коїться взагалі у Львові. На думку моєї мами, львівські діти зимою ліплять не снігову бабу, а бюст Шухевича. А оцей дитячий малюночок сім'ї, там два тата. Бандера і той, що Лего купує. Мама боїться їхати до нас в гості у Львів, боїться, що не зрозуміють її не українську. Смішна, я й українську там не завжди розумію. Палядвиця, шпондер, канапка, баняк. Зламай собі мозок, приїжджий східняк. Пательня, газдиня, горнятко і п'єц. Звучить взагалі як повний... А то я тільки на кухню зайшла, а у людини вже білий шум почався. Так, зараз такі часи, я дуже рада, що ви мені посміхаєтеся, бо такі часи треба бути лояльнішим, добрішим одне до одного. Такі часи. Треба бути корисним. Стільки жінок поїхало за кордон, стільки чоловіків лишилося вдома без домашньої їжі та сексу. Я хочу бути корисною. Ми з подругами готові готувати з любов'ю. Та, стільки жінок поїхало за кордон, я б теж поїхала. Але мій чоловік проти. Категорично проти лишатись вдома з двома дітьми. А нащо мені за кордон з дітьми? Ну, зрозумійте мене, двоє дітей біля жінки – то занадто потужний контрацептив. Такий собі превентивний удар проти сексу. Хоча, дивлячись, куди їхати за кордон. До сусідів я б не поїхала. Знаєте, кажуть, найкращі сусіди – це тих, ті, кого нема. Так, це ми глобально. А якщо так, місцево, ну, сусіди, квартири, будинки, у всіх неодмінно мають бути кончені сусіди. Поаплодуйте, в кого не так, кого хороші. Задумайтесь, може, кончені сусіди то ви.
Бо у нас це ми. Серйозно, я довго матюкалася на отих галасливих придурів, які так гучно дивляться телевізор, оруть, пиздять одне одного, але що поробиш? Ну, власні діти як-ніяк. Ми дуже галаслива сім'я. Ми настільки галаслива сім'я, що ми навіть тривоги ззовні не чуємо. Тому створюємо внутрішню. Мені здається, що колись сусіди пожаліються власникам будинку і нас таки виселять. Бо ще й казали, що з тваринами не можна, а в мене вдома аж два квадробери. Квадробери. Син думає, що він собака. Син думає, що він пес, бо він їсть виноград з кісточками. Каже, мама, називай мене псин. А я не хочу. Я не хочу, щоб мене називали мамою пса. А молодша думає, що вона кішка. Добре, хоч не товста чи пряма. Тому їсть виключно кішмиш. Вони й ведуться, знаєте, так само. Оце там гризуться, царапаються, потім миряться, зализують рани, іноді дупу нюхають. Ми взагалі-то не євреї, але у нас вдома є власна стіна плачу. Плачемо по черзі. Молодша, що її б'є старший, старший, що його б'ю я, і я, що колись дозволила запліднити свою яйцеклітину. В мене дійсно є двоє дітей, я їх дуже люблю, однаково сильно люблю обох, і Дмитрика, мого зайчика, і дівчинку. Дуже хороші. Мої діти, знаєте, вони як два сонечка, теж встають дуже рано, іноді хочеться їх шторками закрити. Ну, бо зрозумійте, мамою бути важко. Бути мамою – це означає бути дорослою, відповідальною. А я не можу навіть відповісти, де поділися дитячі сирочки для сніданку. Бо важко відповідати з набитим ротом. Ну нічого, поснідають кашкою, коли навчаться їх готувати. Та, поаплодуйте, у кого є діти. А що таке? Що за клуб «Супермама» на виїзді? Прикольно! І Карпачов вас всіх відпустив, оце та... Вау! Ви заїбалися, скажіть чесно. А ви? А хто не заїбався? Так, ви дуже чудовий зал, але не дуже розумний. У кого є діти і хто не заїбався? Ви? Моя хороша. От бачите, бачите, все можливо, коли людина впевно пиздить. А поаплодуйте, хто ще не спілкувався з дітьми на дорослі інтимні теми.
Зря, поспілкуйтесь, багато чого цікавого. Чотири роки. Ну, то вже пізно, мадам, ну, там все серйозно, там хлопчик? Тим паче, не гайте час. Мій нещодавно підійшов, чиста правда, підійшов і каже: мама, що таке жорсткий секс? Сраний Ютуб. А, а як? Як мені пояснити дитині вісім років про те, про що я уявлення не маю? Жорсткий секс. Нещодавно приніс зауваження в щоденнику. Знаєте, у них в щоденнику, до речі, зеленою пастою зараз пишуть. І от я відкриваю щоденник, написано: довів Наталю своїм язиком. <gasps> Моя ж ти зая. Піди батю навчи. Знаєте, щоб виростити дітей, треба небагато. Ну що там, нагодуй, одягни, дай кишенькові гроші, відправ бавитись з друзями. І це все тільки для мами. З вихованням трохи серйозніше. Е, мий руки, будь чемним, не riдай, що в когось краща машинка. То все тільки для тата. А стосовно дітей, знаєте, виховання дітей – то завжди трохи лицемірство. Я вчу дітей говорити правду і при цьому додаю: не їж солодке, бо дупа злипнеться. Я вчу не гаяти свій час на всяку діч і не відволікай мене дивитись сторіс Юлічки Верби. Вчу не матюкатися. Так і кажу, матюкатися то хуйня їбана, перестань. Бо виховання дітей як з кисневою маскою в літаку. Спочатку ти виховуєш себе, а потім дитину. Щоб виросли і можна було дорікати за егоїзм і невдячність. Я знаю, я як реклама Чайлдфрі, та? Є трохи. Останнім, останнім часом трохи бісять діти. Навіть не так. Останнім часом мене дуже бісять мої діти і не задовольняє чоловік. Вирішила щось поміняти. Тепер мене нервує чоловік, не задовольняють діти. Тому не ті зміни. Тому серйозно відмовилась від алкоголю, кави і батьківських прав. Та де? Від кави ще б я відмовлялася. Е, та ладно, батьківських прав. Та як можна відмовитись від цього чарівного? Мам! Мам! Ви ще хочете дітей? Мам! Мені здається, батьківські права існують тільки коли їх позбавляють. Інша справа обов'язки, їх купа. Не можна бити дітей, не можна кричати на дітей, не можна фліртувати з однокласниками сина. Сину вже вісім років.
Сину вже вісім років, а я вже ненавиджу його майбутню дружину. Курва кончена. І справа не тільки в тому, що я вже знаю, що вона не варта мого сонечка, а ще й в тому, що хлопці зазвичай обирають собі дівчат, схожих на кого? На маму. А я не хочу, щоб він привів до нас знайомитися безробітню комікиню тридцяти років. Щоб її ще наш тато забезпечував. Може, стане геєм. Хоча й онуків я хочу. Ну, ви зрозуміли, як важко бути ідеальною мамою. Хоча колись я була, поки не народила. Ще дуже нервую, коли роблю з дитиною уроки. Я постійно вчуся. Читати, писати, не в'їбати. Останнє найважче. Ви ж бачили оце в соцмережах опитування? Порадьте книгу, над якою пустили сльозу. Гість, Філяк, математика, третій клас, видавництво «Ранок». Я ридала. Ми вдвох з сином і частково з батьком. Такий сюжет, такий розв'язок. Мені здається, що, знаєте, робити уроки з дитиною – це як займатися коханням одразу ж після застілля. Важко і трохи ригать хочеться. Люди, що люблять Б Д С М, просто ніколи не робили з дитиною уроки. Набагато більше болю і сліз. І на відміну від першого, там навіть стоп-слова нема. Нема, нема кінця краю тим веселощам. Бо неодмінно, вже десь перед сном воно згадає. А нам ще на завтра англійську. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck. Ніколи не думала, що після тридцяти років я не ляжу спати, поки уроки не зроблю. А зараз ми ще вчимо таблицю множення. Мені здається, у мого сина скоро з'явиться перше тату. сім на вісім. Ну просто ким, бляха, ким треба бути, щоб не запам'ятати, що то сорок дев'ять? А, моїм сином, так, зробимо парні тату. сім на вісім? Підемо до одного тату-майстра. Я коли роблю з дитиною уроки, біля мене неодмінно має лежати оця розмальовка антистрес. Ну, знаєте, з дуже дрібними деталями, да? Дуже допомагає, розслабляє, коли я з неї листки рву і самокрутки роблю. Уроки.
Вчусь бути наповненою. Чоловік називає то алкоголізм. А я про духовну наповненість. Йога, медитація, цвяхостояння – то все не моє. Я вчусь з інтернету, <laughs> оці відоси. Вставайте кожен день о шостій ранку, і ви ніколи не захочете тривожитись і марнувати свій день. Я встаю. Дійсно не хочу. Жити, блядь, не хочу. Та, дійсно, чоловік вважає, е, що я багато п'ю. Така бідна, от знаєте, так, так, так неприємно. Ледь келих з рук не впустила. Каже, о, диви, навіть руки трусяться. А то кріпатура! Після спортзалу. Тільки, знаєте, я не жим Арнольда роблю, а жим чаркою. А гантелі я не беру, бо вони важкі. Та я дійсно ходжу в тренажерку. Ну, маєш я хоч десь комусь це розказувати. <laughs> Так. Я дійсно ходжу в тренажерку. Я вже бачу результат. Кожен місяць стабільно мінус півтора-два косаря з картки. Зрозуміла, щоб тебе в залі сприймали серйозно, треба навчитися напружено видихати. Правда, тренер попросив так не робити. Що, каже, збуджує? Та ні, дратує, ти ж навіть підхід не робиш, просто воду огидно п'єш. Так, хожу в зал, хожу в маленький зал за містом, там дуже такі прикольні люди, такі позитивні, на жаль, боді позитивні. В мене навіть є вже перший залицяльник, та в десятий клас перейшов. Такі, знаєте, ну яких називають веганами, а він не веган. Він просто не може курячу гомілку підняти і до рота донести. Та там таких багато. У них, коли в школі е, повітряна тривога, вони всі в зал злітаються. Я їх так і називаю – тривожні качки. Дякую. Але скоро зима, і одразу ж після зими е, всі приберуться з нашого маленького залу до більш популярного на город. Там без басейну, але з солярієм. <laughs> Та, є. Поаплодуйте чесно, хто ненавидить город? Ви і ви, і ви, ви просто його ніколи не мали. Це неможливо, неможливо бути до нього байдужим. Знаєте, є такий мем. С, е, магазин для дорослих. Секс-шоп «Світ насолоди». Магазин для дуже дорослих. Світ насіння. Я десь посередині. Можу і лубрикант купити, і огірок зацінити. Кажуть, город е, робить е, людину фізично витривалішою. Город просто ставить раком. І якщо в сексі ти найкрутіший, город завжди вилюбить тебе сильніше.
Вам може бути не смішно зараз, але бачили б ви, як розйобується з цих жартів моя мама з сапкою в руках. Да, і день ніг там частіше, до речі, бо хочеться з'їбатися швидше звідти. А взагалі, стосовно залу, яким би не був великим спортзал, він завжди буде подібний на туалет. І там, і там скидають зайві кілограми. І наостанок. Щось хороше, добре, позитивне. Знаєте, чому дівчата з дуже великими губами постійно мовчать? Запитайте мене, чому? Ну, більше артистизму, ми на камеру працюємо. Бо нечемно розмовляти з повним ротом. Це я про себе. Я теж колись робила губи. Зробила губи, і косметологиня каже, ну ви ж розумієте, що сьогодні не можна цілуватися і робити мінієт. Я кажу, все нормально, я розрахуюсь готівкою. А в Запоріжжі, до речі, кажуть налікам. <laughs> Мене таксист колись підвіз і каже, анала можна? От курва! Мені з чоловіком не можна, ти до ринку підвіз же просиш. Чотири зірки йому поставила. Йому чотири зірки, а вам п'ять з величезним плюсом. Ви неймовірні, дякую!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.